Вітаю, мої солоденькі. Ви коли-небудь задумувались, чи вистачає вам віри? Я думаю, що ні. Саме тому я підготував для вас особливий челендж прямо напередодні Великодня. До вашої уваги, Dark Souls тільки вірою. Не буду вас затримувати, а одразу перейду до умов проходження. Найголовнішим і єдиним статом, який я буду сьогодні прокачувати, буде лише і тільки віра. Жодних вам сил і спритності, усе як заповів Бог. Ну і повинні бути попущені усі і кожен бос гри, включно із доповненням. Я волію використовувати будь-які методи утилізації противників, але надавати перевагу буду усе ж чудесам. Жодних багів та абузів, тільки скіпи. Ну що ж, поїхали. Для релігійного старту нам знадобиться чисто релігійне ім'я. Думаю, непогано, достатньо духовненько. Так як я прокачувати буду виключно один скіл, то мені потрібно підібрати найбільш комфортний клас для гри. Ммм, прийдеться відразу окунутись у цю вашу непристойну чаклунську річку. Але тим не менш, місце відразу для трьох спелів мені дуже знадобиться. Ну і удар я, звичайно, взяв відмичку. Цей Black Jesus явно ідеально підійде для спасіння невіруючих душ Лордрану. Отже, як тільки я вибрався із камери, то відразу погнав збирати стартові предмети. Так як лоскотати цим ножем для чистки картоплі демона притулку мене явно бажання не було, то я вирішив утилізувати його стрілами душі. Е, чисто для профіту по часу, мої солоденькі. Більше до цієї брудної магії ми не торкнемось. Далі вже звично захопив консервовану душу із собою та полетів просто у храм вогню. Тут мене чекали іще декілька цікавих речей для старту, а особливо талісманчик у ящику, ну і численна кількість дрібних шайні. Не гаючи часу на стартові локи, я відправився прямо до Андрія, по дорозі, звичайно, утилізувавши чорного лицаря. Молодий чоловік насправді збирався до десантників, навіть попросив мене йому допомогти. А, друже, ти парашут забув. На старті важливим було назбирати максимально багато консервованого кешу, щоб відразу взяти двадцять п'ять рівнів. Тож фактично я підбирав усі душі на шляху. Повіт нежиті став чудовим плацдармом для згадування навичок парирування, які мені вдалося добре відточити ще в моєму цестус рані. Скажу відверто, я вам напиздів, набрехав, напиздюнькав, сказав неправду, бо прийшлось знову використовувати хтиву магію. Але шляхи Господні, як відомо, не сповідувані. Так хотів Бог. Завдяки цим єретичним штучкам сталевий бульдозер склонився переді мною доволі легко. Бажання карати невірних більш традиційним способом усе ж взяло верх, тож наступними моїми жертвами стали смажений кабанчик, курка з майонезом і купка спустошених по дорозі до багаття на мосту. Паралельно я, звичайно, не забував підбирати красиві білі згустки. Опісля я вирішив використати акумульовані запаси і сходу вкачав двадцять віри. Як для початку взагалі непогано. Але цього було мало, тож прийшлось знову використовувати брудну магію. Мені вдалося обхідними шляхами, щоб не тригерити віверну, дістатись до Тауруса і покарати його, звичайно, у ім'я Господа. Саме так я без особливих проблем дістався до потрібного мені вогника. Але що це? Ха, ну, звичайно, для вступу в ковенант мені потрібно було повних двадцять п'ять віри. Ну, настав час для утилізації чергового чорного лицаря. Запарирувавши до смерті бугая із великим дрином та дофармивши лишні шекелі, я таки прокачав потрібну кількість скілів. Пані та панове, до вашої уваги, спис блискавки. Благословенне самим богом Гвіном чудо готове вломлювати жіночу статево без реєстрації та смс онлайн.
Варто протестити це релігійне диво на якомусь гідному противнику, але не зараз. Спочатку я зняв із себе цей неналежний одяг, залишивши тільки шапочку, відкрив шорткат до копродемона на майбутнє, до речі, з першого разу і без смертей, та відправився по дуже важливе кільце. Мої солоденькі, у цьому світі є далеко не один, хто став на путь праведний. Існує як мінімум іще одна особа. До вашої уваги, Mary's Gaming U A. Молодий чоловік щільно проходить різноманітні ігри з Богом у серці. На сторінці можна знайти таку класику, як Stalker, Doom, Темні душі та багато іншого. Ви тільки гляньте, як він намагається заблокувати щитом удари Фріди. На таке здатна хіба що істинно віруюча людина. Тому рекомендую ознайомитись із його контентом поближче. Посилання на канал, звісно, залишу в описі під відео. Повертаємось до справ насущних. Уже з колечком можна було спокійно визволяти лотрика та розчищати дорогу до горгулів. Сетап для Артісару є, настав час тестити шкоду. Це секс, абсолютний навіть. Перший дзвін є. У повному піднесенні я повернувся у храм вогню і забрав справжню нагороду у золотого лицаря. Цей перстень буде основним до кінця рану. Ну і, звичайно, побіг у Блядьтаун, так як Квілех десь мене, певне, уже зачекалась. Зібрав усі потрібні шайні і уже прямо перед входом зрозумів, що засетапити баф від кільця мені не вдасться. Тож я приніс себе у жертву, у ім'я Господа, звичайно, і наново спустився у це прокляте місце. Пані та панове, настав час покарати цю хтиву сучку. Як вона взагалі зміє оголюватись впродовж нашої священної місії? Не ля кайфово після цих сраних культяпок так прописувати. Ну і раз я уже і так тут, класично вломлюю жіночого статевого невгамовному. Слава сонцю! Два активовані дзвони і тридцять сім віри, усе йшло як по маслу. На повному розслабоні після леді Павучка я вирішив зазирнути в гості до місячного метелика. І, мабуть, ще ніколи цей файт не був настільки простим і швидким. Що ж, думаю, якраз настав час обзавестись новим спелом, якраз після катакомб можна такі роздобути. Тож я спустився до найскладнішого боса гри. Усім відомо, некромантія – це гріх, тож шансів у нього не було. Далі шлях пролягав через найтемніші закутки королівства. Мені пощастило вибити ліхтарик прямо з першого гівнюха, тож спуск мав би бути легкий. Так, секундочку, що за... А, ясно. Все-таки копродемон мене не омене. З величезним болем у п'ятій точці, але мені все ж таки вдалося пробратись крізь цих недружелюбних жителів до боса і навіть вломити йому пиздюлів із першого разу. Проте це було ой як непросто. Тепер уже можна було знову спускатись вниз. Я сказав спускатись вниз. Та блядь! Ви не повірите, але на цьому єбаному моменті я здох аж цілих п'ять раз, поки просто дістався до спустошених кліриків. І знаєте що? Правильно, вони мене відпиздили. О, бідна моя срака. Проте шлях віри вимагає покори. Нарешті наступна спроба була успішною, і я зміг як і добратись куди потрібно, так і вирятувати цю прекрасну даму. Проте ці муки вартували того, бо няшка продає ультрапотужне чудо – гнів богів. Мало того, що воно кастується неймовірно швидко, так ще й наносить ну дуже пристойну шкоду. Секс. Тепер можна було спокійно пробігати твердиню Сена, звичайно забравши акумульованих десять ка чистого кешу, і збігати по жертовний перстень.
Рікардо взагалі, певне, був у дикому шоці від напівголого попа, який три рази пукнув і відправив його до праотців. Для того, щоб надокучливий гігант не мішав мені комфортно битись із големом, я усунув його з посади камнеметателя і лише потім зайшов на дуель із босом. Купка металу проблем не викликала зовсім, так як шкоди з чудес більше, ніж вистачало. Тож буквально через декілька хвилин валькірії переносили мене прямо на анальне родео. Уже на цьому етапі гри сорок сім віри. Хм, цікавий experience. Ні крилата почвара, ані страшні карнизи, ні тим більше парапети не могли зупинити мій релігійний локомотив, тож до замку мені вдалося добратись цілим і неушкодженим. Тут-то я почав збирати велику купу потрібних і не тільки мені речей. Дубинка таємниць, яка стане основною моєю зброєю, обладунки Хавела для попуску чотирьох гівнюхів, горстка монеток із міміків та чергові акумульовані душі. До речі, мої солоденькі, щоб ви знали, ось із цієї позиції, використовуючи будь-які дистанційні спели, ви можете без проблем розібратися із цим титанітовим демоном. Ну що, настав час позмагатись із братиками? На цей раз Біба і Боба нерви мені не тріпали. Всього лиш другої спроби обоє пізнали істинну силу віри. Правда, Орнштейна прийшлось більше атакувати дубинкою, так як спис не носив гідної шкоди. Ну а вже наодинці з відгодованим Пікачу проблем взагалі не виникло. Після битви принцеса класично видала мені чашу, і я погнав відкривати собі вхідні ворота на майбутнє. Як би то не було, але фармити душі до дев'яноста дев'яти віри мені рано чи пізно таки прийдеться, тож краще, щоб цей процес був комфортнішим. Зробивши усе заплановане, я відправився відкривати собі шлях у ді ел сі. По дорозі я ще, звичайно, утилізував сплячого дракончика, чисто заради кешу. Гідра прекрасно дамажилась на відстані, тож поява золотого голема була лише питанням часу. Ну і вже традиційно, йдучи типовим маршрутом, я заскочив до вовчика. Правда, було дійсно шкода позбуватись такого милого створіння, але, як відомо, милосердя буває різним. Пані та панове, на черзі чотири королі. От за цю сутичку я переживав, так як шкоди мені могло цілком не вистачити. Але спроба гроші не вартує, так що нічого іншого, крім як зайти в гості, у мене не залишалось. А Кінео я обминув усіх привидів, забрав ключ у Інгорда і спустив воду із древнього міста. Не знаю чому, але мені здавалося, що звичайний титаніт може знадобитись в майбутньому, хоч так і до кінця рану я бігаю із цією дубинкою. Певне, чисто <laughs> пейсиковий інстинкт ніяк не міг заспокоїтись. От я і збирав усе, що траплялось на дорозі. Лутоманія, вона така. Отже, безпосередньо бос. Я обрався у хавелівські обладунки, надів перстень Арторіаса і стрибнув назустріч безодні. Мої солоденькі, вгадайте що? Мене таки відпиздили. Шкоди дійсно не вистачало, ну як мінімум для швидкого Д П С файту. Крім цього, я міг промазати самим списом у будь-який момент, що явно б затягнуло битву, тож краще все ж таки змінювати тактику. Відверто скажу, бігати до перемоги над цим босом у мене бажання не було, бо шлях ну зовсім не близький. Тож я відправився у глибини, де визволив цього милого мужчину, який маринувався у бочці. Пора б уже канібалам зрозуміти, піст на дворі. А так як я вже й так тут, то можна й дракошу погамселити. Пані та панове, думаю, настав час змінювати робочі девайси. Діло в тому, що після порятунку няшки з катакомб, як тільки ви завалите двох босів опісля, цей от жирний поц прийде і вб'є її. А це, як відомо, гріх. Саме тому я вирішив наказати товстуна гідно, ну і вбив його у відповідь. Так хотів Бог. Нагороду нам зійшла благодать у вигляді нового талісману, який має scaling від віри А і внесе колосальний impact у моє проходження.
А ще, звичайно, піроман за своє спасіння видав мені своє полум'я. Для останнього штриху я ще збігав по внутрішню силу, ідеально розрахувавши таймінги з отруєнням, і був готовий до майбутніх труднощів. Що ж, думаю, пора уже вирушити знову до чотирьох пиздюків. На цей раз в мені жеврів вогонь віри не тільки фігурально, а й буквально. Тож fight пройшов без особливих проблем. Але це не означало, що вони мене не чекали в майбутньому. Ні, то йоп його мать. Це вам не Єрусалим штурмувати. Добратись до нього проблемою не було зовсім, а от перемогти... Мало того, що я був вдягнений як справжній піп біля хлопчиків дев'яти років, так ще й здоров'я в мене було чисто на закусити скелетам, що бродять поруч з босом. Битва була дійсно складною. Прийшлось бігати цілих п'ять раз. Загалом велика гора кісток дуже рандомна. То кине токсини при заході, то міньйони зажмуть в куті. Бува, навіть старших братів покличе для пиздюлів. Коротше, дискомфорт. Але шкоди було більше, ніж достатньо, потрібно було тільки вичекати вдалий момент. Так що слава сонцю, хлопаки. Ну і зовсім забув, я ще підібрав класично два персні. Для кращого фарму і для доступу до фембойчика. Тепер настав час розімнути боки сіту. Я відправився у великі архіви, закусив іще двома смаженими кабанчиками, підібрав підвіску на вході та благополучно пожертвував собою во ім'я віри. Уже в самій бібліотеці дістати ключ та пограти в Зевса із цими медузами було за милу душу. Вони ваншотились, а я радів. Тож у піднесеному настрої я добрався на арену до боса. Відверто, дракош отримав просто казкових піздюлів, так як дуже чутливий до блискавки. Тож третя велика душа була у мене в кишені. Наступна на черзі матір відьма. Ох, як я вже хотів з нетерпінням принести цей святий вогонь інквізиції в цю прокляту місцину. Але вийшло так, що мені піднесли піздюлів прямо в мою дупу. Хм, який хітбокс, ну прям смаколик. Хто б міг подумати, що мудрий демон вогню виявиться ніхуя не мудрим, а тупим товстуном, який навіть не може себе адекватно захистити. Ну тільки гляньте. Моя релігійна місія набирала обертів, тож на черзі був демон багатоніжка. Прости господи, але так і прийдеться повністю вдягнутись у ці нечестиві тряпки, бо вони набагато краще захищають від вогню. Бос усе таки відчув на собі гнів богів, а я попрямував далі вглиб цього пекельного місця. Дві акумульовані душі по дорозі, і ось я вже майже дістався до ложа. <laughs> Якби ж то сам бос був настільки легкий, як шлях до нього. Надіюсь, Господь покарає Бабадзакі за це чудове творіння, бо, блядь, перестрибувати перешкоди у дарках – це ще той кайф. Цілих три спроби пішло на те, щоб забити цього триклятого жучка. Шляхи Господні таки воістину несповідувані. Пані та панове, думаю, настав час для найбільшого випробування моєї віри. Починається ді ел сі. Перший бос. Хоча страж і має хороші резісти, але моєї шкоди цілком вистачало для комфортного вломлювання жіночого статевого. Тож буквально за декілька хвилин мантикора уже агонічно викрикувала. Чому мантикора? А гляньте попередні відоси і зрозумієте. Перемога дала змогу мені вкачати цілих вісімдесят віри. Скажу чесно, я ще ніколи не доходив аж до таких показників цього скіла. Добре оцінивши свої можливості, я зрозумів, що можу навернути на шлях істини і заблудшу душу Арторіаса. І був цілком правий. Лицар хоч і достатньо мобільний, але не настільки складний, як здається. Особливо, якщо ти мучив його рукояткою. Головне було ухилятись від його атак, коли він бафався.
І так мені не вистачало шкоди для збиття балансу. Дві віри? Сюда. Мої солоденькі, мушу вам признатись, спочатку це відео планувалось по другій частині, але... І так я записав усі футажі аж до останнього ді ел сі, і лише потім побачив, як воно страшно виглядає. Вам, звичайно, такий понос я показувати не буду, як-не-як якість контенту перш за все. Ой, так ніби сам Танімура прокляв свою гру, щоб усе йшло шкереберть. Ну, що поробиш, значить, іншим разом. Тепер потрібно було повідкривати шорткати та підібратись ближче до Ануса. Подорож завінчалась абсолютним успіхом, так як чудеса все ж таки імба у першій частині. Мабуть, навіть більше за піромантію. Хіба їх дістати важче. Перед реальним стартом дуелі з Манусом я спробував потестити дамаг без внутрішньої сили, і він вийшов поносним. Тож я вирішив, що утилізувати решту опціональних босів у основній грі буде кращою ідеєю. Першим гнів божий пізнав на собі леді Бойчик. Ніяких трапів у Біблії, ви що? Далі я окропив кров'ю бродячого демона притулок нежиті та прихопив ляльку там же. Пташка каже «ам», це чисто хоч для якогось апгрейду дубинки. Третьою жертвою інквізиції стала Прісцила. Аве Марія! Деус Вульт! Звичайно, я упускаю нюанси у вигляді підбору майже кожної акумульованої душі, так як ціль у дев'яносто дев'ять віри буде досягнута, не дивлячись ні на що. А ці плідні забіги уже і так дали свої результати у вигляді дев'яноста трьох очків потрібного стату. Що ж, тепер можна позбивати літаючих пташок і почати їх патрати. Хм, тут-то я й помилявся. Каламіт став єдиною кісткою у горлі цього рану. Був ряд великих проблем із ним. По-перше, масивні резист. Потрібно було гарантовано використовувати внутрішню силу. По-друге, мувсет. ХП у мене було небагато, тож велика кількість атак боса могла ваншотити. Крім цього, він міг ухилитись від спису. Ну і по-третє, чудес точно не вистачало, тож приходилось добивати боса вручну. А там шкода, ну, хуєта, якщо чесно. Я витратив цілих вісім спроб і тільки на дев'яту вломив жіночого статевого. Прийшлось навіть змінювати мій стильний фешн голого попа та вдягати священні шмотки. Так, бо він мене не ваншотив. Далі я вирішив трішки підфармити віру, щоб бути на крок ближче до показника дев'яносто дев'ять. Залишилось іще два. Мої солоденькі, настав час освятити своїм чудом славнозвісну пряму кишку. Чи це Господь так освітлював мій шлях, чи це я просто видручився іще з того самого жахливого рану рукояткою, але Манус не приносив мені жодного дискомфорту. Прийшов, пробафався, переміг. Буквально ще декілька хвилин, і так і це сталося. Максимальний показник віри, повне злиття з божественною благодаттю. Залишився останній штрих – принести упокій Богові нашому Гвіну та восісти на жертвене багаття. Тож я добрався до старого, почав уже смолити свою тушку, і ще навіть не присівши на вогняну бутилку Естусу, і стартував парирувати боса. Висохша оболонка древнього короля не могла протистояти уже абсолютній святості, тож доволі швидко відлетіла від дубинки.
Ще би, <laughs> якщо знати, як тригерити цю конкретну атаку. А я тим часом приніс мир та процвітання іще на один цикл вогню. Ну що, пані та панове, пару слів про ран. Складним я б його не назвав. Усе проходилось доволі гладко. Шкоди вистачало у дев'яносто відсотків випадків, а чудеса – це просто імба. Чи рекомендував би я вам щось подібне? Звичайно, якщо тривіальна гра у темні душі вам надоїла. Радий буду почути від вас фідбек про це освячене проходження, побажання на нові тортури та побачити лайки і підписки. Продовжуйте насолоджуватись контентом, а я кажу вам до нових зустрічей.